Is the old Palais and the Weimar Republic.
Ще раз хочу привітати всіх, хто прийшов зараз на зустріч. Тільки що закінчилась зустріч з бундесканцлером Ангелою Меркель, де більш години ми проговорили про найважливішу ситуацію, про яку говорить вся Європа, вирішення кризи, глибокої політичної кризи з одної з найбільших європейських країн. Ми дуже вдячні, що так багато часу було виділено для обговорення. Був дуже вражений, наскільки дуже гарно проінформована бундесканцлерин про події, які відбуваються в країні, і ми проговорювали шляхи, можливі шляхи вирішення політичної кризи. Питання економічної підтримки також піднімалось, і дуже важливо, акценти було зроблено, економічна підтримка може бути надаватись не режиму, але тільки державі в обмін на економічні реформи, які повинні пройти, які повинні дати поштовх Україні в економічному розвитку. В цьому напрямку розглядається можливість економічної підтримки також.